Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Гудять. На пасіці приємно пахне е- <laughs> рамками. Рамками, бо в мене поряд висять рамки чорні, які ми будемо на наступний рік використовувати для ловлі е- роїв. І оце плюс сонечко, плюс бджоли літають, таке враження, що зараз нібито десь, я не знаю, кінець березня місяця. Подивіться. Отак. Зараз у нас десь біля дванадцятої. Отак. Літають. Кришки чистенькі. Не в, скажімо так, бджолиних масах. Чистенькі, нічого нема. Ось тут дуже добре видно, що нічого нема. Бачите, да? Це свідчить про те, що... Ну, тут у нас пташки оце. Це свідчить про те, що кишківники у бджіл в нормальному стані. Ось. Ну, чому ми дуже раді. Льотки чисті. Ну, це так. Не дивлячись на вітерець, краса.